Всім привіт, пацани! Ну що ж, у нас новий ролик без доната. Ми точно прощаємося з событием ПГЕ. Сьогодні через декілька годин у нас виходить нове событие чемпіонату світу. Ждемо, залітайте на стрім, підписуйтесь, ставимо лайки на цьому відосі і погнали. Погнали, просто треба добивати це событие. Тут майже все я пройшов, майже все я забрав, що міг. На жаль, не хватило мені тут 2000 жетончиків. Конечно, обидно. Поїхали в магазин. Саме важна річ — це магазинчик. В магазинчики заходимо сюди, і мені треба купити один наборчик, вот этот, за 1250 рубінчиків. На жаль, но прийдеться, і причина доволі проста. Не хватило мені вчорашнього дня, щоб забрати все без доната. Ну, це таке. Тут, на жаль, 90 нічого не забираємо. Тому що я хочу сказати? Ну, по-перше, поїхали до самого головного. Тут довго, ну, інтриги тянуть немає до чого. Група F є. Забираємо. Перше, Маласія. Перший игрок, якого ми забираємо. Це перший игрок, який сьогодні нам пригодиться. Чому б ні? Чому б такого хорошого гравця не поставити, не притулить? Другий игрок, якого ми забираємо. Я думав ППшника забрати. Ну так сів, подумав, а чому б не забрати Алабу? ЦЗшничок. У мене вроде бы ПП і ЛП ще поки що доволі хороші, мені ще поки що подобаються. Так що от таке у мене рішення невеличке. Так, що ми тут можемо щось забрати? Ні, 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 на жаль. <clears throat> Ну ладно. Це доволі таке терпляче. Так, ще я купив двох гравців. Ну, самі ж бачите, вже плюс-мінус повинні розуміти, що я планую, що я хочу зробити. По-перше, заходимо, міняємо схему, пацани. Міняємо схему, вибор 4-4-2. Це раз. Во-вторых, так, щось у нас тут не по плану. А знаєте чому? Отак робимо. Потім заходимо, міняємо оцього ПВшничка. Поміняємо на Алабу. 103 рейтинга. Прям шикарно. ЛЗшничка ми ставимо сюди, якого ми забрали. Маласія. Прям чудово. Мені вже подобається. ПЗшничка міняємо, пацани. Ставимо сюди Янга. Да, трошки ми збільшуємо бусти. Ну нічого страшного. Так. І саме головне, кого ми хочу я поміняти, це Белотті. Белотті. Отакий рейтинг у Белотті. Так, що далі? Поїхали.
ПВшник, тренувати, передача рангов. Ідемо шукаємо, де дівся наш ПЗшник Янг. Окей. Чудово. 102 рейтингом Янг стає. Це чудовенько, чудовенько. Що далі? Заходимо далі. У нас тут так же само є Ланзіні. Тут в нього плюс 5 тренировочки. Ну нічого, нічого. Ми перекинемо оцих плюс 5 Белотті. Хай небагато, переліва є, но все ж таки поміняємо. Я думаю, на цьому все. Треба просто йти, качати усилочки. Отут усилочки. Йдемо второй нападающий усилочки. Качаємо, конечно. Це доволі круто буде і шикарненько, пацани. Даже не знаю, що получится, конечно. Отбор мяча, Алабі обязательно. Отбор мяча, треба буде щось робити, зменшувати, конечно, кількість бустів, но з такою командою, конечно, баланс. Балансирований. Він збалансирований, пацани. Йо, він накачаний і збалансирований. Ну що ти зробиш? Ну але такого ЛЗшника втрачати нельзя. Зовсім не можна, зовсім. Тому ми беремо, качаємо. Переходимо і дивимося на наш составчик. 116 ОВР нашого состава. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.